Привіт! І сьогодні у нас на тесті найбюджетніша новинка — акумуляторна пилка від торгової марки ELTOS. Так, друзі, знаєте, що я е, замітив? Що ELTOS поміняли трішки колір.
Вау!
Що, Соломія, скажеш?
Все, тепер це точно мій улюблений колір з усіх інструментів.
Правда?
Він якийсь такий гірчичний, якийсь такий салатовий, навіть не знаю, жовтий.
Ну, я навіть не знаю, якийсь приємний такий колір.
Вау!
Даже жалко працювати. Комплектація: дві батареї по чотири ампер годин з індикаторами заряду. Батареї я буду тестувати на ємність. Посадка йде типу Макіта. Ну і саме цікаве, друзі, що в комплекті дві шини. Одна шина на чотирнадцять дюймів, інша шина на шістнадцять дюймів, тобто тридцять п'ятка і сороківка. В комплекті також подвійний дуал зарядний пристрій, вказали, що він має два ампера. Також в комплекті два ланцюга, відразу вказано п'ятдесят дві ланки і п'ятдесят шість, це є сороківка. По ланцюгу, як бачите, звіно має перфорацію, зуб іде квадратний, щось дуже схоже на суперштіль. Цікаво, як ця пилка буде працювати з різними шинами. Швидко, без води по характеристикам. Ну, я вже сказав, що двадцять вольт. ELTOS каже, що дві батареї зарядяться за півтора години і швидкість ланцюга без навантаження триста шістдесят метрів у хвилину. Ну і далі вказали, що безщітковий двигун, ланцюг суперзуб. Ну, все це діло ми будемо розбирати, перевіряти і тестувати все, як ви любите. По самій пилці має П-образну ручку, ручка досить така широка, є аварійне гальмо. Бачите, як розташований бак під таким кутом зроблено, щоб було легше вам заливати мастило, щоб нікуди нічого не розливалося. Бак, відмічу, твердий, не прогинається. Ну і є ось такі пластикові опорні зуби. Це нічого страшного, навіть такі зуби мають бренди. Кнопка включення з технікою безпеки. Якщо долонь поклали зверху, тоді безпосередньо пилка включається. Вона не фіксується, все це техніка безпеки. Зі зворотньої сторони відмічу, що є безключова фіксація шини. І ось ця така жовта чи гірчична, як Мія сказала, крутілка, це є безключова натяжка ланцюга. Давайте зараз відкриємо, подивимося, наскільки шпильок тут все це діло фіксується. Так, відразу покажу, що фіксація шини дуже широка. Є додаткова ще одна глуха шпилька. І що мені сподобалось, що на натягувач шини є ось така пружинка. Получається, ви просто відпускаєте шину, вона послабляється і пружинка її трішечки піддає допереду. Ну, полегшує, так сказати, натягувати ланцюг. І відмічу, що зірочка тут стоїть, ну, як в стандартних електропилах. І ось для чого ще служить той рычаг. Ви собі раз його і попали в отвір, який відповідає за натягування шини. Сам механізм натяжки, як бачите, металевий. Відмічу, що цей штир також металевий. Я спочатку подумав, що пластиковий, думаю, блін, та що ж вони таке зробили? Ні, це йде металевий штир, тому що пластиковий від такого натягувача би з часом поламався. Тут все добре. Ну, акумуляторні батареї дуже просто і швидко встановлюються. Скажу, що мені найбільше подобається іменно ось така фіксація акумуляторних батарей. Коли ти береш пилку, в ній виходить ідеальний баланс, нікуди її не нахиляє, можливо, чуть-чуть назад, але це коли ти береш другою рукою, ти відчуваєш е, класно збалансовану пилку. Давайте включимо, попробуємо, як вона працює.
Ну, оберти вражають. Як ви відчули, є плавний запуск. Аварійне гальмо працює відразу коректно. Ну і забув сказати, що є в комплекті захисний кожух. Давайте перевіримо, чи він на всю шину. Ну, як бачите, практично на всю шину, але я сюди встановив більшу шину на шістнадцять дюймів. Так, давайте зальємо масло. Перевіримо подачу мастила. Ну, як бачите, відразу подається. Так, друзі, знайшов ось такий кругляк. Будемо тестувати її по максимуму, ну майже на всю шину. Зараз я приготовлю заготовку. Бриє легенько, легенько бриє. Не відчула цього навантаження.
Поки Нік перевіряє пилу в реальних умовах, я паралельно відкрила є-каталог, щоб подивитися, що вони там мають у цьому класі інструментів. Бо цікаво ж, які є моделі, характеристики і головне, де не переплатити. Є-каталог – моя улюблена платформа, коли Нік щось тестує. Бо поки він дивиться, як летить тирса, я дивлюся, скільки це коштує. Тут можна виставити фільтри, порівняти моделі, подивитися відгуки і фото. А ось і вона, пилу, яку зараз ганяє Нік у лісі. Тут одразу видно і ціну, і навіть фото, де вона ще чиста. <laughs> Ну а якщо серйозно, є-каталог – це українська компанія, яка працює понад двадцять років. І все зроблено так, щоб ви могли обрати без нервів і без біганини по магазинах. Посилання дотошний залишить під цим відео, якщо не забудеться, звісно, бо після лісу в нього зазвичай пам'ять покрита тирсою. Нехай щастить.
Практично на всю шину погнали. Дерево не сире, дерево таке напівсухе, напіввологе, але не сире.
Порахувати різи.
Отож, друзі, такий результат: аж двадцять два різа на акумуляторних батареях чотири ампер годин. Це є мінімум, з чим вона може працювати, але такий результат мене вражає, тому що, як бачите, вальожник був практично на всю шину. І ще покажу, що всюди, практично всюди попадалися нам сучки, і вона легенько справляється з цією задачею. Так, друзі, розібрав я цю бюджетну пилку, і що мене дивує, що всередині немає стружки. Ну, практично немає. Десь там трошки-трошки, як бачите, є, але це можна вважати, що немає. Тому що хто дивиться мої огляди, той знає, коли якусь електропилку тестуєш чи приносять якусь електропилку в ремонт, там прям все в стружці. Тут таких моментів вже немає. Кнопкою включення служить мікрік. Відмічу, що до мікріка контакти припаяні, зроблено для того, щоб від вібрації нічого не відкрутилося. І дуже мені сподобалось, що ось, наприклад, на кнопці включення стоять отакі великі металеві штифти. Це однозначно краще, що пластик. Якщо, скажімо так, роки чотири назад розбирав якісь акумуляторні пили, то тут міг бути пластик, кнопка вилита з пластиком. Тут, як бачите, вже ці моменти покращують. Покажу, як виглядає плата керування. Скажу відразу, що таку плату буде без проблем знайти. Плата має якісь там мінімальні ребра для охолодження. Ну а далі ви будете здивовані. Покажу, як виглядає аварійне гальмо. Великий металевий штифт. Кнопкою виключення також служить мікрік. Звісно, що тут стоїть безщітковий двигун. Як бачите, є маркування на двигуну, але це ще не все, друзі. Вже не дають силіконових шлангів. Як бачите, шланг на подачу мастила йде гумовий, і, і також шланг від бака, як бачите, є гумовий. Є тут редуктор, зараз ми розберемо, подивимося, який редуктор, які підшипники. Ось так виглядає редуктор в зборі з двигуном. Ось так безпосередньо виглядає масляний насос. Відмічу це, що він в капролоні. І відмічу, що дві шестерні, як бачите, і ведуча, і відомо, вони йдуть металеві. Так, ну що ж, добрався до редуктора. Хочу показати, що змазки тут нормально, а саме основне, що шпиндель впирається в два підшипника. Ну і зверніть увагу, на підшипнику тут стоїть додаткове кільце. Для чого це зроблено? Якщо часом підшипник буває розлітається, ну всяке буває, щоб шарики безпосередньо не попадали в редуктор. Тепер по відомій шестерні покажу, що фіксується вона на шпонку, але люфтів, друзі, абсолютно ніяких нема. Ось я хитаю, все хитається з валом. Але зараз я зніму і покажу, що вона фіксується на шпонку, трішки тяжкувато так знімається, є. Цього боятися не треба, тому що шпонпас нормально вифрезерований під шпонку. Ну і плюс в пилці є плавний запуск і захист від перенавантаження. Бачите, відразу тут покажу, що також стоїть підшипник шіститисячний, трішки більший. Одним словом, редуктор тут має упору на два шарикових підшипника. Так, добрався до двигуна, покажу, як виглядають катушки. Відразу відмічу, що за такий бюджетний цінник все класно, порядно змотано. Плюс кожен дріт, який запитує катушки, як бачите, іде в термоусадці. Далі, якір тут фіксується також в І відмічу, що підшипник великий під номером шість тисяч один ер ес, пилозахищений. Також є шайба спеціальна, зроблена для того, якщо підшипник десь розлетиться, щоб нічого в двигун не попало. Замітьте, яка широка йде передача, тобто тут йде повноцінне зчеплення, не там десь трошечки, а повноцінне йде на всю шестерню. Плюс покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Як бачите, є балансування. Ну і прирівняю з бітою двадцять п'ять міліметрів, завжди так роблю. І якор таких розмірів дійсно вражає, як для такої бюджетної пилки. Так, ну що ж, глянемо на акумуляторну батарею, що там всередині. Ну нічого собі, друзі, ви здивовані? Я здивований, тому що це вже не той ELTOS, який робився навіть рік назад з такими маленькими платами. Як бачите, тут іде повноцінна велика плата, ніяких проводків немає, все йде на шинах. Покажу, що термодатчик зафіксований посередині між двома банками. Всі елементи зафіксовані в чотирьох місцях, є свій повноцінний бандаж, простіру достатньо для охолодження. Елементи стоять тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І я вам скажу, що я тестував цю батарею і дійсно ємність відповідає заявленій. Ну що ж, друзі, а в підсумку я скажу, що гріх за такі кошти нарікати на цю пилку. Ну нарікань тут немає. Мене особливо вразило, що за такий бюджетний цінник, як зроблені якісно акумуляторні батареї, також претензій по редуктору взагалі немає. Все зроблено класно. Сподобалося, як зараз вже роблять шланги, не дають силікон, не економлять, ставлять нормальні гумові. Плюс забув сказати, ті шланги всюди тут стоять на металевих хомутах. Нормальний масляний насос стоїть, видно, що в якісному капролоні. Двигун видно, що фабричний, що не підвальний, що зроблено десь на фабриці. Ну і по запчастинам скажу, що в майбутньому до цієї пилки будуть любі запчастини, там чи плата, чи редуктор, шини, ланцюги, ну без проблем, все можна її дістати. Єдине, якщо хочете працювати там дуже довго, то звичайно, що вам треба мати акумуляторні батареї, посадку типу Makita. І от реально мені от не соромно рекомендувати цю пилку для щоденного використання. Вона зі своїми завданнями справиться на п'ять з плюсом.